Солома перший фестиваль вуличної їжі, який відбувся на Зміївщині. з 2 до 4 вересня в центрі нашого міста всі охочі могли скуштувати різні смаколики від ресторанів учасників з міста Харкова. Фестиваль вуличної їжі – це євлення не нове, особливо в місті Харкові. Ну ми сходили як організатори з того, що нужно спробувати щось не в великому Как Як будуть приймають люди, як будуть вас такой фестиваль именно уличной еды под открытым небом. Специально выбрали такие вот даты. Это уже конец лета. Вот сегодня в субботу, во второй день фестиваля мы делаем программу вот для деток, для тех, кто пошел в первый класс. Вечером будет уже для более взрослых, студентов. Такий формат проведення заходів є для нашого міста новим. Здебільшого, такі фестивалі вуличної їжі є надзвичайно популярними для великих міст. Фішка як би в чому, що ребята готують у вас перед глазами, прямо на відкритом небі, під відкритим небом, прямо у вас перед глазами готують їжу і одразу ви це пробуєте. Уже здесь ми організували зони відпочинку, зони розвлечень для дітей. Прийшли в парк, віддохнули, покушали, посмотрели, может быть, набрались какого-то опыта в кулинарии. В конце концов, приятно пообщаться с другими людьми. Ребята те, которые рестораторы, они все открыты для общения, им тоже это очень интересно. Тем более в небольших городах такого, насколько я знаю, ну, не делали еще. Кожен з днів соломи на присутніх чекала різна розважальна програма. Так, родзинкою першого фестивального дня став вечірній виступ учасника проєкту X Factor Марка Квітки. Володимир Контаренко говорить, що ідею провести фестиваль Солома вдалося реалізувати напрочуд швидко. І тут неабияку допомогу організатори отримали від керівництва району. Ідея прийшла дуже швидко і так швидко ми змінили організуватися. Адміністрація в лице Кашленка Віталія Анатольовича пішла нам зустріч, і ми швидко-швидко, буквально в кілька днів от, організували такий фестиваль. Сам очільник району також привітав всіх з таким чудовим святом, яке вдалося провести в нашому місті. Це гарний початок нового навчального року для школярів, а також приємний відпочинок для більш дорослих. Учебний в принципі, почався, Это здорово, хорошо, але вихідні і праздники ніхто не відміняв. Тому я радий, що нам вдалося більш-менш організуватися і те, що зараз ви здесь видите те, що є. Ну а вам спасибо, що ви прийшли. Я б хотів би щоб ви всі замечательно сьогодні отдохнули. погуляли, потанцевали, поучаствовали в различных конкурсах, попрыгали на этих батутах. Поэтому всем вам замечательного, хорошего настроения. Ну а в понедельник уже идите в школу и получайте те знания, которые они очень вам необходимы будут по жизни. Вам, первоклассникам, особо тяжело, потому что для вас это все первый раз. Вот. Но я хочу сказать, что слушайте родителей, будьте внимательны, и все у вас получится. Всем присутствующим хорошего настроения, здоровья. От терпіння наше время. все у нас буде замечательно і нових вам досніжень. Спасибо, хорошого настроєння. Програма фестивалю дійсно була спрямована на всі вікові категорії. Так найменші гості свята розважалися з веселими аніматорами, брали участь у цікавих конкурсах та атракціонах і мали змогу отримати смачне морозиво в подарунок. Більш дорослі з радістю проводили час у лаундж зонах, куштуючи різні страви від гостей. Словом задоволення від свята отримали всі. Очень интересно для детей. Интересная программа. Очень приятно, что мороженого много, много арбузов. Интересно, весело. Мои детки наслаждаются праздником. Только что с конкурса пришли. Поэтому спасибо. Хороший праздник для деток в первую очередь. А Весело детям, весело и мамам, в принципе. Участвовали в конкурсе, получили мороженое. В салоні нівиганюсь соломи. більше всього не подобається Тут гастрономічне задоволення зміючанам та гостям міста допомагали отримати представники ресторанів з міста Харкова. Вони вже мають досвід участі у подібних заходах і тому з радістю відгукнулися на пропозицію завітати до Змієва. Ми приїхали з Харкова, ресторан Бульвар М'яса Риба, готуємо блюда на грілі. Стейки из телятины, свинины, солугуни, скумбрия, семга. Все очень вкусно, аппетитно. Всех ждем в гости. Мы приехали из Харькова, называемся Аморе. Ну, ничего не представляем, просто ребятами собрались, решили попробовать свои возможности. Собрались еще на харьковском городском пикнике, участвовали. Всем понравилось, люди были довольны, решили приехать к вам «Змеев». Фестиваль солома це спроба молодих та амбіційних зміївчан урізноманітнити життя мешканців нашого міста. І чи стане захід традиційним залежить лише від реакції гостей свята. Переконані організатори «Судити будемо по тому, коли ми закінчимо наш третій день і посмотримо. Хочеться дуже сильно судити по коментарям зміївчан в соціальних сетях. Посмотримо. Мы открыты как бы для общения. Если понравилось, мы будем и дальше пытаться, может быть, как формат как-нибудь разворачивать в другую сторону, может быть, больше делать упор на деток, либо упор делать больше на студентов. Я как бы вот всех змеевчан призываю, чтобы мы активно общались в социальных сетях и обсудили вот это мероприятие, которое проходит в данный момент. А там будем делать виводи уже і подстраюватися непосредственно поджителі нашого міра ізмівського району. Сподіваємось, що цими вихідними в нашому місті зародилася нова добра традиція: зустрічати прохід осені веселим та смачним фестивалем вуличної їжі солома. І ми обов'язково зустрінемо з його старими та новими друзями вже наступного 2017 року.